Сьогодні у програмі «Мить істини» про таке. Пішли під лід. П'ятеро вінничан стали заручниками води. Шукачі кольорових металів. Ціна – власне життя. Консультаційний центр в центрі міста. Ваша безпека. Вітання дітям до новорічно-різдвяних свят. Обережно лід. Теорія на практиці. П'ятеро вінничан провалилися під лід у селі Жабокрич Крижопільського району. Повідомлення про це надійшло на пункт державної пожежної частини номер 20 районного центру. Черговий караул одразу виїхав на місце виклику. Скоро лише казка примовляється та завершується щасливо. Навіч усе набагато прозаїчніше та страшніше. Від Крижополя до Жабокрича 15 кілометрів. Отож, коли рятувальники дісталися ставка, 47-річного та 54-річного місцевих мешканців врятували односельці. Ще одного, 20-річного, витягнули бійці служби 101. Почали шукати ще двох. Викликали на допомогу водолазів аварійно-рятувальної станції «Дністер» міста Ямпіль. Вже зійшла перша зірка католицького святвечора, і люди сиділи за святковим столом, а для 20 та 21-річного хлопців зірка згасла назавжди. Дістали їх затемно. Додали до сумної рахівниці. З початку цієї зими вода не відпустила п'ятеро бранців. Вже сутеніло, коли диспетчери служби 101 отримали повідомлення про надзвичайну ситуацію. Стався зсув ґрунту на полігоні побутових відходів у Стрижавці, і шукачі кольорових металів опинилися під шаром землі. Шанси вижити вимірювалися кількома хвилинами, та використати їх не судилося. Кілька годин витратили працівники оперативно-рятувальної служби, аби на 3-метровій глибині відшукати 23-річного та 37-річного чоловіків. Ще один місцевий мешканець також брав участь у пошуку кольорових металів. Він і покликав на допомогу, і став свідком загибелі своїх друзів. Відтак правоохоронці з'ясовують обставини надзвичайної події.
Вперше в обласному центрі розгорнув роботу мобільний консультаційний пункт. Протягом 3 днів на Майдані Небесної Сотні проводитиметься інформаційно-просвітницька робота з вінничанами щодо правил поведінки в умовах надзвичайних ситуацій.
Наближуються в нас відповідно новорічні свята, тому працівники будуть роз'яснювати правила поведінки людей під час святкування новорічних свят, Відповідно, будуть і роз'яснення правила поведінки людей на льоду, а будуть роз'яснені і правила дії людей під час надзвичайних ситуацій, які можуть трапитися в тому чи іншому підприємстві, установі, організації.
Метою створення цього мобільного консультаційного пункту з питань навчання населення щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій було те, щоб провести роз'яснювальну роботу серед населення щодо порядку дій. Це по-перше. По-друге, дати змогу людям самостійно вивчити літературу з питань цивільного захисту і безпеки життєдіяльності. Це посібники, пам'ятки, брошури, буклети та іншу продукцію видавничу. І далі, безумовно, це ще практичне навчання. Тобто будуть проведені у нас і тренінги щодо одягання засобів індивідуального захисту, щодо користування засобами пожежогасіння первинними. Далі буде майстер-клас щодо надання домедичної допомоги постраждалим у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Програма дуже насичена і дуже цікава.
Навчання діям у екстрених випадках організовано у вигляді бесід, консультацій, тренінгів, а також за допомогою листівок, брошур, плакатів та засобів індивідуального захисту. Педагогічні працівники навчально-методичного центру усім охочим нададуть психологічну консультацію. До співпраці у роботі мобільного консультаційного пункту залучені особовий склад Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також фахівці Товариства Червоного Хреста, Вінниця-Газ, міської рятувально-водолазної служби та Центру медицини катастроф. Напередодні новорічних свят вінницькі рятувальники завітали з концертною програмою та подарунками до вихованців Прибузької школи-інтернату. Разом з артистами естрадно-духового оркестру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій малеча співала кращих зимових пісень. Втім, не забули і пригадати про основні правила безпеки життєдіяльності, а також номер екстреного виклику служби 101. А ще цього дня дітям передали м'які іграшки, які замість квітів зібрав на власному весіллі один із бійців Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Чудовий захід. Я геть не можу передати <clears throat> наскільки він емоційний був, наскільки він насичений був, наскільки він дітям приніс настільки задоволення від цього заходу. І я так завжди ми оцінюємо захід, і чи цікаво дітям, чи це корисно дітям по їхніх обличчях, по них самих. І наскільки діти були зацікавлені і сиділи, посміхалися, і разом з тим проводилися цікаві стільки Паралельно з тим, щоб це був такий, можливо, святковий концерт для них даний, і разом з тим конкурси, і вони брали участь у цьому святі концерту. Дуже задоволені.
Співпраця з цим загальноосвітнім навчальним закладом триває давно. Постійно проводяться в ньому вікторини, різноманітні конкурси. На базі цього навчального закладу в 2014 році відбувся обласний етап Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. Завдяки співпраці з адміністрацією цього навчального закладу, завдяки підтримці обласного управління освіти, ця робота дає плідний результат. Кожного року на кожне свято рятувальники намагаються привітати дітей подарунками, солодощами. Сьогодні відбувся святковий концерт силами оркестру Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. І діти, і адміністрація закладу з теплотою прийняли рятувальників і сподіваємося на подальшу співпрацю.
А от дітей-переселенців із Криму та східних областей України, які наразі проживають у Вінниці, рятувальники запросили на гостини до себе та влаштували їм теплий прийом. Після фінальних акордів святкового концерту малеча отримала подарунки, а дружина юних пожежників знайшла нових друзів та майбутніх учасників ДЮП. Уроки на базі водолазно-рятувальної служби для вінницьких школярів не рідкість. Працівники служби 101 тут навчають молодь правилам безпеки життєдіяльності. Цього разу рятувальники демонстрували учням, як надавати допомогу людині, яка втрапила в ополонку та переохолодилась. Діти дізнавались про первинні реанімаційні заходи для потерпілого.
Сьогодні ми бачили способи рятування людини, якщо вона попала під лід. Так, потрібні, адже при будь-якій ситуації треба знати, як вилізти з неї і щоб не потрапити у біду. Нам розказували, що треба використовувати при утопленні будь-які ручні засоби, які є під рукою, щоб допомогти тому, хто потопає, вилізти на землю.
Тимчасове потепління та різкі перепади температури призвели до танення криги. Рятувальники закликають не виходити на водойми. Вони нагадують, що безпечним для однієї людини вважається лід завтовшки не менше, ніж 7 сантиметрів. Аби обладнати ковзанку, необхідно дочекатись криги 10-12 сантиметрів, а для масового катання безпечним буде лід у 25 сантиметрів.